Почистила цю грядочку і тепер буду висаджувати помідори на вулицю. На кінець-то ми вже дочекалися висадки помідорів на вулицю. Оскільки мені тут треба? По два рядочки. Не буду сильно загущувати. Отак. Скільки я їх тут буду садити в рядочок. Може, їх треба в шахматному порядку садити. Так, ось тут, ось тут. Потім ось тут. Ось тут. Ну, так далі. Трошки компосту кину в кожну ямку. Ось, бачите, він відрізняється, темніший. Трошки добрива і помідори. Ось трошки ще такого добрива. І потім томатики. Ось такі гранулки для томатів і для всього. Розмішаю. Ось таке вже коріння. Вони вже в мене попереростали. Ну, саджу. Думаю, буде добре. Бо було і холодно, і дощі, і тільки зараз ось починаю висаджувати. Так, дівчатка, вже вечір, ось показую, що роби, зробила. Висадила в цей, крім теплички, висадила в, в, в цю коробку томатики. Ну, гарненько вони приймаються. Прополола цю грядочку.
Пополола кругом бур'ян, сюди насипала цієї ось стружки, не стружки, як вона, відходів від дерева. Кругом пообсипала від слимаків знов. Висадила томати в цей ящик ще. Ось теж. А що у нас у дворику? Давайте прогуляємося і подивимося. Дивіться, як уже гарно заквітла калібрахоа моя. Ось ця махрова, така гарна, така красива. Разом з цією петунійкою. Ось така композиція в мене вийшла. Оця фіолетова така гарна, дивіться, на сонечку. Це буквально у нас пару годин після дощу. Все було таке мокре, все так, знаєте, просіло, <laughs> висло. Я повиливала зайву воду, і через пару годин у нас от таке сонечко і ось така краса. Тут моя бігонія, дивіться, як вона, скільки квіточок повипускала, які гарні, великі, такі великі троянди. Дуже гарні ось така. Ось, і так густо-густо. Густо-густо заквітла. Так нас радує. А тут, бачите, десь сховався слимак, і, мабуть, він оце мені все пооб'їдав. Ну, я шукала, шукала, не знайшла. Десь тут повзав, я його побачила, знищила, але там не знайшла. Ось дивіться, ще як квітує гарно е, плетюча гортензія, плетиста. Ось, ці вже маленькі квіточки відквітли, а великі ще є. Ось така красота. Гарно, правда, виглядає. Ну і на столі у мене ось тут аж, аж три кольори такі. Махрова рожева, малинова і біла. Ось такий в мене букет, прям він на весь столик розпустився, шикарно себе почуває. Ось такими маленькими, наче трояндочками. Гарно, гарно. І ось такий вереск. Гарний розрісся. Все стояло у воді, повиливала воду і все радіє. Все радіє, тепер сонечко. Полилося і радіє сонечко. Ось таке в нас небо сьогодні. Але знову нам обіцяють дощі, дощі й дощі.
Температури немає такої, знаєте, тепло вісімнадцять двадцять, на вечір прохолодно, вночі тринадцять. Схоже, що і літа такого не буде в Нідерландах, як було в минулому році. Ну, побачимо, звісно. От, але Нідерланди – країна дощів, то що це зробиш? Але гарна країна, ми дуже вдячні Нідерландам за прихисток. Будь-яку погоду. Вже пора викопувати тюльпанчики і класти просихатися. Ну, чекаю, щоб трошки вода зійшла, дощі припиняться, потім трошки підсохне і буду цим займатися. А то зараз не хочеться цю розводити грязюку, як то кажуть, мокрий ґрунт. Нехай підсохне трошки. Різдвяник на вулиці випускає такі новенькі листочки. Теж його винесла, нехай. Починаються літні сніданочки. З чим я вас і вітаю. Їмо багато овочів, омлетик з овочами, частково з дачі з нашої. От таку смакоту тепер готую на сніданок. Всім смачного, всім корисних і смачних сніданків. А такі вафлі голландські ви вже коштували, хто знаходиться в Голландії? Ми вже спробували, дуже смачні. Хто знаходиться в Нідерландах, обов'язково спробуйте, не пожалкуєте. На цьому все, друзі, у мене для вас. До нових зустрічей. Па-па!